Сьогоднішнє наше з вами спілкування розпочнемо з тих моментів, які надають змогу територіальним центрам комплектування соціальної підтримки в країні працювати більш однозначно, більш е, прозоро для всіх. Це стосується роботи військово-лікарських комісій. Е, зрозуміло, що старий е, наказ міністра оборони номер чотириста два був більш підготовлений для мирного часу. І коли почалася повномасштабна агресія Росії на нашу державу, прийшлось дуже велика кількість нерівнозначних рішень щодо незрозумілостей навіть серед медиків, як ту чи іншу статтю цього наказу розшифровувати, як з нею працювати, признавати придатним, непридатним, обмежено придатним. Завдяки цьому, значить, були деякі в різних областях порушення щодо виконання цього наказу. І рішенням Міністерства оборони було видано наказ номер чотириста дев'яносто, який е, в повному обсязі, так скажемо, роз'яснює положення чотириста другого наказу міністра оборони. Тобто робота йде по ньому, але тут моменти, що стосуються більш точного і якісного, значить, розуміння тих чи інших питань, тих чи інших форматів статей, визначено однозначно. Це або придатний, або тимчасово непридатний, тобто які моменти більш, так сказати, конкретизуються. Крім того, було визначено наказом міністра оборони чотириста п'ятдесят сім, який значно зменшив кількість заборонених для призову до десантно-штурмових військ статей, і зараз в десантно-штурмові війська більше можливостей потрапити, так сказати, пересічному громадянину, який навіть бажає, хоче. Раніше було таке, що деякі хлопці, які хотіли, не могли за своїми медичними показниками попасти туди. Але зараз цей перелік статей значно зменшився і Д Ш В стало більш доступним для налаштованого громадянина України. От. Таким чином, деякі зміни проведені, зроблено, так скажу, більш конкретне завдання і більш конкретне пояснення тих чи інших моментів.